Слово для привітання надається голові райдержадміністрації Соломко Анатолію Віталійовичу.
Шановні учасники зібрання, завтра народ України буде святкувати День захисника Вітчизни. У календарі немає чоловічого свята, але є в ньому дата, яка по праву вважається святом чоловіків. двадцять третього лютого – це особливий день для тих, хто колись мав честь носити погони і військову форму, а також для всіх жінок, які з тривогою і гордістю чекали повернення з армії своїх синів, братів, коханих. Кожна сім'я, кожна родина береже пам'ять про ратний героїзм батьків і дідів, гордиться тими, хто носить на плечах погони вартового батьківщини. Ми виростали з цим святом, дорослішали і мужніли, беручи за приклад історію свого народу та його найкращих представників. У цей урочистий день ми вшановуємо всіх, хто причетний до цього високого звання. Звання єдиного для всіх, від вкритих сивиною і увінчаних нагородами фронтовиків до молоді, яка лише нещодавно одягла військову форму. Свято двадцять третього лютого міцно увійшло в наше життя і стало не тільки народним, а й дає підстави називати його ще й Днем чоловіків. Дозвольте мені від імені районної державної адміністрації, районної ради щиро і сердечно привітати ветеранів війни, учасників бойових дій, воїнів-афганців, солдат і офіцерів запасу, призовників із Днем захисника Вітчизни. Побажати міцного здоров'я, добра, щастя, родинного благополуччя, нових успіхів у звитяжній службі та праці заради збереження суспільного миру та спокою в ім'я зміцнення нашої незалежної України. Повага до воїна-оборонця і визволителя рідної землі має залишатися священною, вічною і непорушною. Наших синів випробовував на вірність Афганістан. Мужні воїни були першими серед тих, хто захистив планету від Чорнобильської біди. А сьогодні молоді солдати незалежної України приумножують у мирних буднях бойову славу ветеранів.
Відзначаючи це свято, ми віддаємо данину шани і вдячності тим, хто обрав для себе професію захисника вітчизни, хто зараз стоїть на сторожі священних рубежів, зміцнює обороноздатність нашої держави, успішно виконує миротворчу місію в країнах Європи, Азії і Африки. Далеко не всі чоловіки, чиї прізвища нині на обліку у військкоматах, пройшли школу мужності у лавах нинішнього українського війська. Але якщо їм доведеться одягти форму, кожен скаже: «Служу українському народу», бо це всі ми, бо це наша держава, а вона повинна мати надійних захисників. Шановні присутні, вітаючи всіх присутніх, я звертаюся з найтеплішими вітаннями перш за все до ветеранів, які пройшли через лихоліття Великої Вітчизняної війни. Схиляю голову перед вашою, дорогі наші батьки, стійкістю, терпінням, мудрістю та громадянською відповідальністю. Своєю працею у воєнний і в мирний час, своєю енергією і відданістю людям ви заслужили пошану, повагу і вдячність. Президент України Віктор Янукович сказав: «Ваші ратні та трудові здобутки, активна громадянська позиція стали складовою розбудови нашої країни, зміцнення її обороноздатності, збереження миру та стабільності. Переконаний, що ви завжди слугуватимете яскравим прикладом для молодого покоління». Головною метою всіх владних структур, починаючи від Президента України, Верховної Ради і закінчуючи місцевими органами влади, є створення таких умов, щоб діти наполегливо опановували знання, а люди похилого віку мали спокійну старість. Певна робота в цьому напрямку проводиться і райдержадміністрацією. У районі на сьогодні проживає дві тисячі шістсот одинадцять ветеранів праці та три тисячі двісті одинадцять ветеранів війни, в тому числі двісті шістнадцять інвалідів війни, двісті тринадцять учасників бойових дій, дві тисячі сто вісімдесят чотири учасників війни, які перебувають на обліку в управлінні соціального захисту населення Менської райдержадміністрації. У дві тисячі дванадцятому році проведено один капітальний ремонт житла дружини померлого ветерана війни на суму дванадцять тисяч вісімдесят сім гривнів. У санаторії «Остреч» оздоровлено двадцять три ветерани війни. В підвідомчих санаторіях Міністерства соціальної політики України оздоровлено три ветерани війни та десять інвалідів загального захворювання. Один інвалід війни одержав безоплатно автомобіль «Сенс».
Згідно індивідуальних програм реабілітації, в минулому році інвалідам різних груп видано сорок засобів реабілітації, в тому числі вісімнадцять колясок різних моделей та триста сорок дев'ять одиниць протезно-ортопедичних виробів. Виплачено матеріальної допомоги з коштів місцевого бюджету ста двадцяти шести особам різних соціальних груп на загальну суму двадцять одна тисяча шістсот гривнів. Сім'ї загиблих воїнів-інтернаціоналістів, відповідно рішення сесії районної ради, користуються стовідсотковою знижкою на житлово-комунальні послуги. В районі проживає таких чотири сім'ї. Проте, як свідчить аналіз виконання прийнятих в районі програм та заходів щодо вирішення соціального захисту людей похилого віку, ще залишається багато нерозв'язаних питань. Мало ветеранів праці має можливість отримати санаторне лікування. Через дефіцит коштів не в повному обсязі задовольняються потреби ветеранів у пільговому забезпеченні ліками, слуховими апаратами, зубопротезуванням. Сьогодні у своєму виступі хочу відзначити, що, пройшовши небачені випробування, винісши на своїх плечах всі труднощі життя, ветерани заслуговують на повагу, шану та турботу суспільства. Шановні ветерани, шановні присутні, історія ніколи не закінчується, вона твориться нами щодня. Не будьте байдужими до того, що робиться довкола. З гарячим серцем, холодним розумом та чистою совістю будуйте наше українське майбутнє. Зі святом вас, шановні земляки! Від усього серця бажаю вам благодаті, окриленого настрою, миру, злагоди та душевної величі. Нехай завтрашній день дарує всім вам щастя, здоров'я, любов та непохитну віру в краще майбутнє. Дякую за увагу.
Україна сьогодні незалежна держава. Українські збройні сили покликані охороняти кордони України, спокій нашого народу, створювати атмосферу миру і дружби з народами інших держав. З вітальним словом до вас звертається військовий комісар Павлюк Віктор Миколайович.
Шановні товариші, двадцять третього лютого ми з вами відзначаємо День захисника Вітчизни, День мужності, доблесті та честі. В цей урочистий день ми вшануємо всіх, хто причетний до цього високого звання.
Поняття «захисник вітчизни» набагато ширше. Це не лише ті, хто сьогодні служить у Збройних силах України, а всі ті, хто люблять свою батьківщину, дбає про обороноздатність країни, завжди готовий відстоювати її інтереси і у разі необхідності виступить зі зброєю в руках на її захист. Доземний уклін і подяка всім тим, хто свідомо віддає всього себе служінню батьківщини. Хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, нових злетів та благополуччя у ваших родинах. Я всіх ще раз вітаю з святом. Дякую за увагу.
Від Ради ветеранів ми вас вітаємо.
Служу українському народу!
Скільки років щасливої тиші ти вривається голос в ефір, що благає, нагадує, кличе, захистіть, збережіть, люди, мир. Кожен день, кожен час пам'ятайте, скільки жертв нам війна принесла. Все, що можна, для миру віддайте, збережіть для нащадків життя. Слово для привітання надається голові Менської районної в організації ветеранів України Москальській Раїсі Михайлівні.
Шановні присутні в цьому залі, шановні ветерани, шановні гості нашого свята, від районної ради ветеранів дозвольте всіх поздоровити, привітати з святом, Днем захисника вітчизни, а також дев'яносто п'ятою річницею створення радянської армії та військово-морського флоту. В цьому році День захисника вітчизни відмічається під час початку проведення Всеукраїнської естафети пам'яті «Слава визволителям України», яка проводиться на вищому державному рівні. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року президентом України Віктором Януковичем був виданий указ про заходи з відзначення сімдесятої річниці перемоги в Великій Вітчизняній війні сорок першого — сорок п'ятого років. Проводиться проходження естафети пам'яті на міжнародному рівні. другого лютого дві тисячі тринадцятого року ми відзначили сімдесяту річницю Сталінградської битви, якої ще не знало людство. Таких людських, таких людських втрат не було з часів світового потопу. Четверта частина німецької армії загинула під Сталінградом. Героїзм радянських солдатів пам'ятають у всіх країнах світу. Відчайдушна відвага, стійкість радянських бійців була неймовірною.
Перемога радянських військ під Сталінградом ознаменувала собою початок корінного перелому в Великій Вітчизняній війні. З цього часу і до самого кінця війни радянське командування оволоділо повністю стратегічною ініціативою. Зразу ж після Сталінградської битви американським президентом Франкліном Рузвельтом було високо оцінено героїзм, хоробрість радянських воїнів. Він висказав у грамоті, подареній Сталінграду: «От имени народа Соединенных Штатов Америки я вручаю грамоту Сталинграду, чтобы отметить наш, наше восхищение его доблестным защитникам, храбрости, сила духа и самоотверженности которых во время осады с тринадцатого сентября сорок второго по тридцать первое января сорок третьего года будут вечно помнить и вдохновлять сердца всех свободолюбивых людей. Их славная победа остановила великую волну нашествия и стала поворотным пунктом войны союзных наций против агрессивных сил. З вісімнадцятого грудня сорок другого року по вісімнадцяте лютого сорок третього року розпочалося звільнення України. Звільнили Луганську область, колишній Ворошиловград. Це є початок сімдесятої річниці звільнення України від фашистських загарбників. А тому з першого лютого дві тисячі тринадцятого року з Луганської області розпочалася діяти естафета пам'яті, яку привітав президент України. Естафета називається «Слава визволителям України». Не тьмяніє пам'ять нащадків про величні подвиги синів і доньок нашого народу, які загинули в ім'я визволення рідної землі. В наших серцях ніколи не згасне пам'ять про людей близьких і зовсім невідомих, тих, хто боронив свій рідний край, відбудовував післявоєнні роки. Низький уклін і найщиріша вдячність нашим землякам, які ратною звитягою і самовідданою працею наближали перемогу. Ще раз вітаємо зі святом, бажаємо всім міцного здоров'я, довголіття, щастя, добробуту, родинного душевного тепла, а також миру над вашими головами. Рум'яного духмяного хліба на столі, пісні веселі, а де є пісня, там завжди панують радість і спокій на душі. Нехай ваша доля буде ясною, світлою, як наша зачарована красуня Десна. Дякую.
Урочисті збори з нагоди Дня захисника Вітчизни оголошуються закритими.